Яскраве дозвілля дітям. Вже зовсім скоро зі станції «Сонячна» в Стрийському парку у свій перший рейс вирушить оновлений «Вітерець». Ремонт улюбленого серед дітей та дорослих поїзда розпочала корпорація ка ер те.
Корпорація ка ер те відновлює дані вагончики для дітей та молоді. Зараз вони знаходяться в дуже занедбаному стані, побиті вікна, гнила підлога, штукатурка відлітає, от, шпакльовка вся.
Пропозиція поступила від корпорації ка ер те, а оскільки в нас на залізниці так якісно, напевно, як я бачу по тих роботах, які зараз тільки розпочались, ремонт не виконувався, тому, напевно, що наш вітерець, наші вагони зовсім змінять свій вигляд.
Вже понад шістдесят років «Вітерець» курсує дитячою залізницею. Для мешканців міста поїзд досі залишається чи не улюбленою сімейною розвагою.
Це була така радість для всього, для дітей і взагалі для дорослих. І зараз вже внуків туди поведу.
Для дітей це задоволення поїхати самим. Це цікаво.
Щоб традиційно у травні дитяча залізниця відкрила новий сезон, майстри працюють дуже наполегливо.
Ось зараз на даний момент ми будемо знімати ще старе покриття фарбове, потім після того буде зашкуруватися, чиститися і під покраску лаком. Надіємося, що ми зробимо якнайкраще, щоб було для дітей і для нас, для наших майбутніх поколінь, щоб воно все гарно виглядало.
Як виглядатиме оновлений потяг, на дитячій залізниці вже знають.
Заходиш в вагон, і в тебе просто-напросто піднімається настрій і бажання в ньому їхати. А ще як ми озвучимо його і, напевно, дамо змогу не тільки подорожувати від станції Паркова до станції Сонячна, а ще й слухати музику або якусь інформацію, нашим відвідувачам буде дуже цікаво.
Завдяки корпорації ка ер те на кінцевій зупинці «Вітерця» незабаром з'явиться ще й оновлена квиткова каса.